Доброго дня, шановні мешканці Карлівської громади. З вами знову я, перший заступник Карлівського міського голови Михайло Кобченко. І сьогодні ми також, на жаль, поговоримо про корупцію у Карлівській громаді. Спочатку я розповім вам про найближчі плани нашої громади. Із 21 березня по 21 квітня у нас в громаді проходить місячник чистоти. І я запрошую всіх громадян, підприємців, гостей громади долучитися до прибирання нашої громади. Ми повинні з вами самі прибрати громаду та підтримувати порядок у громаді. З квітня місяця підрядник, який виконав неякісний ремонт вулиць у місті, обіцяє розпочати повторний ремонт за власний рахунок. Всі надіємося, що нам не доведеться судитися із підрядником і витрачати додатково час та кошти. Після газифікації та виконання робіт по індивідуальному опаленню багатоповерхівки по вулиці Полтавський шлях 58, наступний в черзі стоїть будинок Радевича 1. Я думаю, що це стане такою доброю традицією, і ми в рік одну із багатоповерхівок будемо переводити на індивідуальне опалення, а краще, звісно, дві. Нещодавно стало глобальне питання по водопостачанню в мікрорайоні Спиртозавод, де після продажу заводу, який забезпечував жителів водою, та у зв'язку із нарощуванням об'ємів виробництва, завод попередив, що в найближчий час може призупинити зовсім подачу води населенню. На даний час тимчасову проблему вирішено, але прийнято рішення про будівництво водогону протяжністю 2 км для забезпечення водою жителів мікрорайону Спиртозавод. Така ж проблема існує і у жителів села Михайлівське. Після останнього мого відео, так як я й озвучував, посипався шквал критики і різних дописів від ботів у соцмережах. І це свідчить лише про одне – правду всі бачили, та не всі могли її озвучити. Поговоримо про ту ж таки гуманітарну допомогу. Нещодавно на сесії заступник міського голови, виступаючи з трибуни, зізнався про те, що частина гуманітарки призначалася як оплата за роботу команді, тобто йому, головному лікарю, перекладачу та ще якимось людям. Але ця команда домовлялась за гуманітарку як посадові особи. Тоді питання, як це оплата за роботу відбувається гуманітаркою? А це не корупція? А там ще були і вина по 50 євро за бутилка в цій гуманітарці. Це для кого призначення?
Один із українських депутатів Карлівської міської ради вкладає у вуха іншим, що є постанова Кабінету міністрів України номер 202, яка дозволяє не обліковувати благодійну допомогу. І говорить, що ми незаконно змушуємо головного лікаря обліковувати допомогу. І дійсно, він, як на диво, частково правий, бо така постанова насправді існує. Але у постанові номер 202 сказано, що в умовах воєнного стану не поширюється встановлення законодавством вимоги щодо отримання, використання, обліку та звітності благодійної допомоги від юридичних та фізичних осіб, резидентів і нерезидентів. Слід зауважити, що, по-перше, йдеться саме про благодійну допомогу, а не про гуманітарну. Відмінність між благодійкою та гуманітаркою починається вже на законодавчому рівні, адже в кожній допомоги свій закон. Загальні засади благодійності визначає Цивільний кодекс України та Закон про благодійність, а порядок надання, оформлення, розподілення і контролю за цільовим використанням гуманітарної допомоги врегульовано саме законом про гумдопомогу. По-друге, у листі Міністерства фінансів України від 27 квітня 2022 року зазначено нормативно-правові акти, які мають дотримуватися, зокрема суб'єкти державного сектору стосовно обліку благодійної та гуманітарної допомоги. Наприклад, у статті 11 Закону про гумдопомогу зазначено, що спеціально уповноважені державні органи з питань гуманітарної допомоги ведуть облік, статистичну звітність гуманітарної допомоги, а бухгалтерський облік та відповідну звітність здійснюють отримувачі та набувачі гуманітарної допомоги. Саме набувачем гуманітарної допомоги являється Карлівська міська лікарня. Якщо немає обліку щодо отримання та цільового використання гуманітарної допомоги, вона вважається використаною не за цільовим призначенням, за що передбачено відповідальність. Тому, що б не говорив той депутат, а я говорю завжди, що війна колись закінчиться, і під час війни облік ніхто не відміняв. Так що тоді із 8 генераторів, які призначалися фізичним особам, так званій команді, напевно, якась кісточка перепала і цьому українському депутату. Але, на жаль, трактує він закон по-своєму, тому комусь все-таки доведеться відповідати за розкрадання гумдопомоги.
Нам вдалося назад повернути всю викрадену гуманітарку, окрім генератора потужністю 150 кВт, який нібито знаходиться в Роганській громаді Харківської області. Але ми зв'язалися з військовою адміністрацією Роганської громади і знайшли цей генератор. Але по документам він прийшов на Харківську обласну військову адміністрацію. І так само, як і на Карлівську громаду, всі генератори прийшли, знаєте, в яких одиницях виміру? В кілограмах. Так, саме в кілограмах чомусь обліковуються генератори, як і славнозвісні яйця в кілограмах. А ви в магазинах також в кілограмах купуєте генератори та яйця? Але Роганська громада не може використовувати цей генератор і оприбуткувати, бо в них немає відповідних документів. Ми зв'язалися із Харківською військовою адміністрацією, і вони не знають ні про який генератор на 150 кВт. Чи не здається, що дуже багато виникає думок про шахрайство? Мене навіть намагалися підкупити одним генератором, потім залякати, що нібито 150 кВт генератор прийшов для цілого генератора СБУ, щоб я тільки відчепився і не розкопував далі. Але це тільки доказує, що в даній грязній ситуації замішаний цілий ланцюг казнокрадів та корупціонерів. Враховуючи ту кількість документів, яку довелося вивчити, коли по митній декларації вага допомоги складає 6 тонн, а по товаротранспортній накладній 7 тонн. Ви вірите тому, що на митниці могли помилитися на одну тонну ваги? І я не вірю. Я схиляюся більше до того, що під виглядом гуманітарної допомоги на 7 чи 6 тонн автомобіль, який вміщує 22 тонни, перевозить 15 тонн просто контрабанди, при цьому не сплачуючи ні копійки податків. Кому, вибачте, війна, а кому мати рідна. Це також не остання серія викриття корупціонерів у Карлівській громаді. Якщо чесно, мені не дуже приємно розказувати про це, бо ці всі роки я розумів, що можуть красти з бюджету то на відкатах, то на ремонтах. Але те, що я розповім у наступній серії, змінить повністю ваше уявлення про масштаби розкрадання бюджету та цинізм, з яким вони його розкрадали.